Усім привіт, народ! Сьогодні хочу показати вам відос із серії «Як перемогти карту», в даному випадку карту Ласвіль. Спочатку я покажу з нижнього і верхнього респа найпростіші ситуації, ну, типу, базу, дефолт. А потім в кінці відео буде класний реплей на сім хвилин, в якому я переміг, ну, без мене не перемогли б. Я там вбив і ЛТшку, і тяжиків, і СТшок, всіх перебив. Там на майстра, топ один по демеджу і за сім хвилин. Один момент, на ГВЕ сто у мене не вийшло це зробити, а ось на два шість один дуже класно. Дуже сильно раджу на початку бою на Ласвілі з обох респів їхати спочатку на четверту лінію для того, щоб убивати ЛТ. Або вони підсвітяться, їх легко вбити, або не підсвітяться, шукайте поломки. Ось тут я вже бачу поломочку. Забор зламаний. Дивно взагалі зламаний, але окей. Я думав, що ЛТ або упав сюди випадково, ну або никається в цій позиції. Ще частіше вони проїжджають ось цей забор ламають, стають з цього куща. Найлегше. Бачите, ВЗ сто тридцять два один, наш ЛТ, також став сюди. Він зламав заборчик і став куща. Я би його супер легко знайшов. Якщо ви відчуваєте, що вмієте це робити, шукати поломки, то раджу сюди їхати на четверту лінію, це працює. Якщо ні, якщо ви цього не робите, раджу спробувати, може раз п'ять. Може вийде, то робіть, як не вийде, то забийте. Не втрачайте час, сюди не їдьте, лишайтесь на К три, там де я показую на ГВЕ сто, як грати. Але я вважаю, що це дуже допоміжне, стать на четверту лінію, вбити ЛТшечку. У мене ще й залітає тисяча двісті. Офігенно. Ладно, го на ГВЕ сто. Так що, вертаємось. ГВЕ сто, Ласвіль. Найпростіша ситуація. Моя команда грає у щелину. Суперники грають у щелину. сто тринадцять тяжиків на команду. І всі вони тут. Саме з моєї позиції, де я стою зараз, К три, ти легко закидаєш. Всіх бачиш. Сюди під камінець дуже часто тут відіграють. Саме в цій ситуації танки грають безобразно, бо їх багато і чомусь вони нікого не бояться. Ну як чомусь? Бо ось тут нема ПТшки, ось тут нема ПТшки, на мінімапу подивіться. То тяжі грають Безпечно. Але я їх закидаю супер легко. Далі дуже, дуже важливий нюанс. Є багато гравців, що відіграють не там, де я ось тут, а стоять ось в цій позиції, наприклад. М, давайте. Отак от. Ось тут грають. Це неправильно. Тут дуже часто арту можуть і затрасерить, бо звідси не втекти. І за... Ну, арта може затрасерить. І навіть тяж може затрасерити сюди дуже легко. Або й навіть підсвітити. Або ось там от грають. Бачите? Там, я вважаю, також неправильно грати. Зараз розкажу чому. І, дивіться, я граю саме тут. Трошки правіше, трошки лівіше. Не дуже там є різниця. Давайте дивитися, чому не слід стояти лівіше. Якщо ось тут стоїть артовод на цій позиції, він зможе кинути по маусу, так, перевага. Але він не зможе закидувати ні КПЗшці, ні ІСУ сьомому, ні навіть наверх, ось Т вісімсот три і Канопенер, навіть сюди чомусь набагато гірший простріл. Чи то якось там бугор виступає, чи відстань до танків менша, і воно так летить слабенько. Я, чесне слово, не знаю. Але от з лівої сторони по Т вісімсот три закидається набагато гірше. Хм. Ну, якби все. Я показав все, що хотів. І кажу вам, головне, ось ця позиція, там, де канопенер. І вона прокидається саме там, де я стою. Ще буває ситуація, коли Т вісімсот три не отут відіграє, а вище заїде. Тут або Юдес, там Мінотавр, Т вісімсот три, там м- Хакер. Ось тут відіграють зверху. Це супер небезпечно. З тієї позиції танк тебе пересвітить. Тому треба буде стояти не там, де я зараз, а трошечки правіше. Бам. Ще одненька легенька.
Треба буде стояти трошки ось тут, вбік. І лупити, звісно, його, той, хто буде там наверху. Бо його не проб'є ніхто в башту. І бачиш його тільки ти. Чомусь ось тут немає жодної П Т. Тому тільки ти зможеш сюди закидувати. Ну все, давайте перейдемо на інший сер-, на інший респ. Го. Телепортуємося на інший респ. Я знову стою на позиції третьої лінії, як і на протилежному респі, на ГВ сто. Чому? Зараз розкажу. Ідеально легенький простріл сюди. Ідеально зараз залетить по фазі з сплешом по П Т. І головне, ПТшка ось ця стоїть за камінцем, я в неї легко вкину. Якщо стояти на А два позиції, аж ніяким боком я не бачитиму ПТху. Тут реально в ущелині головне прострілювати за цей камінь. І для цього треба стояти на третій лінії. Звісно, з цієї позиції я аж ніяк не вкину сюди. Не біда. Ноги в руки. За тридцять секунд переїхав на А два і закидай сюди. Але частіше стоять саме тут тяжики. Ем, ще часто стоять ПТшки ось тут, ховаються. І ось тут поломочки роблять. Там он, трошки видно дерево. І ще трохи лівіше одне дерево стоїть. ПТхи реально часто ламають. То можна давати блайнди. І для цього треба переїхати на А два. Бачите, де я стою? Взагалі в полі біля кафешки. Ну ладно, давайте пропустимо трошки, щоб не затягувати відео. Ось я став переїжджати, тому що фаза вже шотна, я їй там ще двічі вкинув. І гляньте, фазу добивають. Зараз борщик підсвітився, повністю фуловий. Я, звісно, хочу вкинути йому блайнд. О, звідси краще видно. Ось це дерево часто ламають. Або ось це. До речі, воно зламане і там стоїть Су сто тридцять. Або Юдес, я вже не пам'ятаю. Також, якщо ніхто не світиться, ніхто не світиться, можна кинути, це залітає. Ну а в даному випадку зайде пробиття по Р Х М борщ легенько на дев'ятсот. І якби все, більше нема нічого складного в грі на карті Ласвіль. Притримуйтеся цих правил і буде вам класно. Ем, давайте переходити до реплею.
сто мільйонів вибачень просто. Е, записалася погана картинка слабенька якості. Без звуку, я десь щось втратив, не розумію. Але бій від того гіршим не став. І я на початку бою, як в гайді, перевіряю всі поломочки, нема нічого, нема нічого. Якось дивно, звісно, я бачив потім уже, коли передивлявся реплей, що дерево було зламано вже давно, але під час бою я цього не бачив. Тож, дивіться, який стоп. Дерево зламане прямо тут, воно і там трохи далі зламане, і прямо тут. Тож я із зарядженим посиленим снарядом кидаю по блеску ваншот. Ну офігенно. Все. Своє я зробив, ЛТ убив. Потім це мені пригодиться. В чаті Йох в шоці від того, який я красавчик. Що там шквал плюсик ставить в чаті. Все, я переїхав на позицію, як на ГВЕ сто, К три, заряджаю снаряди. Тут у мене ще не відкадешилось, в реплеї неправильно показувало. Ось тут я відкадешився і одразу дав майже на п'ятсот. Офігенно. Ем, шквал у мене там справа починає пропушувати. Насправді це величезна помилка. Він мав би якось інакше відіграти, бо він скоро помре. І якби те, що я перебив суперника Блеска, немає ніякої переваги, бо наш сам віддався. Залітає наверх офігезна тичка. Скільки це? Майже вісімсот урона. Ого-го. І на, на, на даний момент я би мав би вже тікати. Було би правильно втекти. Але я вирішую ще зупинитися. Дати третій, він не заходить. До речі, якби я стояв не тут, а лівіше, там ото зліва, у мене було би набагато менше часу втекти. А позиція тут дає можливість таку. Хоп і втік. Тікаю. За мною женуться пси. І я можу собі дозволити отак от просто відкрито. Ш- Ніяка ЛТшечка мене не пересвітить, бо я вже її ваншотнув. І втікаю. Да, мене зараз підсвітять прямо в останню мить і кинуть по мені блайндиком трошки.
Але то фігня. Ой, не блайндиком, а віртуху. Дивіться. Пам. Прилетіло, не влучило. Сосайте. Ха-ха. Відсвічується. Перекачую далі. Повторюся, як же добре, що блеск уже в ангарі. Я займаю позицію. Блін, на жаль, картинка така слабенька. Ну, вибачаюся, дуже-дуже вибачаюся. У мене немає вже оригіналу. А я щось неправильно нажав. От і без звуку. Добиваю Т п'ятдесят п'ять А. Бах, легесенько. Тут гарно теж. М-м. Стаю за хатку, для того, щоб ніхто мені блайндом не дав по трасі. Також часто трасерять. Це все не просто так, що я став за хатку. Це бо я вже навчений. Тяжик у них якийсь дурачок. На що він сюди виїхав, я не розумію. Що він собі думав. Я вкидаю двісті сімдесят і всю оглушку. А ось як правильно стояти. Зліва, за хаткою краще стояти. Це для того, щоб вас не пересвітили он там от. ел те ес те може під'їхати. Або справа в місті. Також тяжики можуть пропушити і вас пересвітить. Тож треба стати саме за хаточку. Ну зараз місто у нас за нашою командою. Тому я можу дозволити стояти тут, а не там зліва. Бо там також можуть заблайндить. Типу контрівер. Чи хто там? Консейвер. Або ем сорок вісім. Зараз по ем сорок вісім зайде маленька тичка, я думав його добувати. Ну, заходить двісті. Бабах. Я сиджу тут зведений на карті, чекав Бурасіка чи ще там когось. Підсвічується тест третій. Я боявся, що попаде в хатку, тому ось так от кривенько вліво звівся. Нормально, вісімдесят шість зайшло. І плюс оглушки триста плюс, триста вісімдесят. Все, давайте я пропущу трошки. Ось і я. Після тички в Т сто три я швидесенько переїхав. Благо двісті дванадцять все-таки має пристойну швидкість. Звівся. Кидаю. Залітає на сімсот, плюс п'ятсот оглушення. Офігенно. Ну і все. Більше я тут вже нікому не дам, не встигну. Го до висновків.
Ось так от вийшло. три тисячі сімсот п'ятдесят шкоди, дві тисячі оглушення, два кіла, мастачок і медаль гора. Я топ один по демеджу, в принципі, витащив бій. Хоч виглядає п'ятнадцять сім рахунок. Не те щоби близько, але ми виграли тільки плюс дві тисячі по ХП. Я в описі під відео залишу список відтворення з блайндами по всім мапам. Я його поповнюю потрошки. І там блайнди по ЛТшкам. На всіх мапах шорти, тридцять секунд відео. І на Ласвілі також три-чотири відео там є. Сподіваюся, це відео вам було дуже допоміжне. Ви підвищите свій рівень гри на карті Ласвіль. І удачі!